Дивіться, альтернатива стосовно талькохлориду або там іншого камню, те, що якби йде дійсно для бані, якби да, це альтернатива непогана, я її використовую вже не перший раз, дуже себе хорошо показує іменно саме в бані. Ну, звісно, талькохлорид буде кращий, звісно, тут питань якби нема. Але, але і ціна. Тобто тут якби з приводу ціни, да, з цим треба помахатися, його треба перебирати. В даному випадку, ось дивіться, тобто я перебираю, понятно, що я не тільки цю роботу виконую, тобто я поки тут працюю, там працюю, там працюю, тобто ось я, у мене є час, я перебрав, перебрав, тобто треба перебирати, треба чистити, тобто понятно, що вона слойона, тобто треба все е, перебрати добре, щоб можна потім її було. Тобто зараз я її перебираю, потім перемиваю, ну і потім вже я буду її якби клеїти вже до е, стінки. Вона добре стоїть, перемить, потім вскрить і, повірте, не хуже буде талькохлориду. А талькохлорид, ну, скажімо так, переплачувати ту ціну, а ефекту, в принципі, ну, який ефект? Ну, ви все одно туди воду не льєте, ви льєте на камні, ті, які в самій печці. Так що це такі, це, це моя думка, а ваша може бути інша.